Щоби викупити нас із-під влади гріха і дарувати нам життя, і життя з подостатком, і спасіння, то це нам дається людям даром по вірі, а Сину Божому це стоїло життя. Він залишив славу неба, Він прийшов на цю низьку грішну падшу землю, постраждав від грішників. В його руки, ноги вбивали цвяхи і повісили його на Голгофському хресті. Між небом і землею Син Божий висів на хресті, прибитий цвяхами, і стікав кров'ю за твої й мої гріхи. Він віддав своє життя. Він помер за наші гріхи і на третій день воскрес для нашого оправдання. Якщо ви приймете Ісуса Христа, будуть прощені всі ваші гріхи. Гріхи, вони не прощаються через добрі справи, або людина якось може умилостивити Бога, щоб Він простив гріхи. Гріхи прощаються тільки через Ісуса Христа. Хто приймає Сина Божого, тому прощені гріхи. А хто не приймає Сина Божого, той залишається в своїх гріхах. І перед Богом ніяк людина не може ніяку взятку дати, ніяк відкупитися, ніяк заробити спасіння людина не може. Тільки через віру в Сина Божого Ісуса Христа дається спасіння. Це даром, це по благодаті, це є дивно в очах наших. Людина, вона привикає, що все добре, що дається, треба заробити, треба прикласти зусилля. Але для того, щоб отримати Боже спасіння, треба тільки увірувати в Сина Божого. А далі треба прикладати зусилля в тому, щоб жити згідно волі Божої, щоб бути виконавцем Слова Божого в своєму житті. Тому, люди, Господь сьогодні стукає до вашого серця. Він хоче, щоб ви свою увагу звернули на Нього. Він любить вас, і Він на протязі всього вашого життя, Він не перестає до вас промовляти, говорити, бо Він хоче дарувати вам спасіння і прощення. Зверніть на Нього свою увагу, покайтеся перед Ним. У вас вдома є Біблія, в кожному домі, я думаю, є Біблія, але вона лежить на полиці книжній і припадає пиллю. Людина тримає Біблію вдома як оберіг, а це не оберіг, це Конституція неба, це свята Божа книга.
Там є слова життя в цій книзі. Прийміть слово життя, прийміть Ісуса Христа, читайте Біблію, це інструкція життя. Там Господь звертається до нас, людей. Там Господь щось прекрасне для вас приготував. Люди, читайте Біблію, духовно просвіщайтеся, і тоді світло Христове прийде у ваше життя, і тьма розсіється. Бо люди, які не знають Бога, вони живуть у темряві, і темрява засліпила їхні очі. І вони живуть в своїй життєвій філософії і не хочуть звертатися до Бога, вважають себе сильно розумними і вважають себе просвіщеними в той час, коли знаходяться у тьмі і живуть у тьмі, і тьма засліпила їхні очі. А хто приходить до Ісуса Христа, той отримує світло життя. І Господь виводить із темряви на світло і дає нове життя, вічне життя. Тому сьогодні Господь стукає до дверей вашого серця. Він хоче вам відкритися, хоче вас благословити. Відкрийте для Нього двері свого серця, і Він прийде у ваше життя, благословить вас і простить ваші гріхи.